Продовжую. От на одній з рамок нижнього корпуса знайдено матку. Це дочка триста сімдесят сьомої данської. Нормальна матка, нормально працює, все чітко. Тут не показано, що вона трохи рижа. Так, рамки верхнього корпусу заповнені медом. Но найду там може з часом розплод, то нічого. Рахуй, що ще одна рамка тут внизу з цього корпусу, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість. На сьомій рамці розплод. Значить, його ставимо в нижній корпус. Так, тільки на одній рамці був розплод, решта рамок заповнені медом. Повністю від початку до кінця. Так. Ну що, працюю далі, на цьому репортаж завершено.